Доброго раночку. Посадки мої трошки вам покажу. До речі, я робила відео ранньою весною, здається, 13 березня, треба переглянути. Я сіяла цибулю чорнушку. Ось що з того виросло. Дивіться, тут сорти різні я сіяла. Ось, наприклад, сіяла я стригунівську. Є марківська, стригунівська, Ред Барон, Веселка, здається, сорт, Глобус, Халцедон і багато-багато інших. Там всі сорти на відео є, які я сіяла. Подивіться, яка схожість. Просто супер. Ця цибулька буде на тиканку. Ось вона зараз, таке гарне стебло в неї. Посадка має бути густа обов'язково, тому що нам потрібно, щоб цибулинка наростала розміром сантиметр півтора, не більше. Тому що чим менша цибулинка, тим краще, тим більше шансів, що вона не піде в стрілочку. Це звичайна цибуля, я посадила. Це, до речі, Red Baron. Видно, вона ось там така фіолетова при землі. Видно колір. Ось бачите. Це своя тиканка з минулого року сіянки. Я для себе вже декілька років купую насіння чорнушки і розвожу сорти цибулі, щоб відмовитись від посадки голландської цибулі. Тому що сьогодні голландська цибуля є, завтра ми не знаємо, як буде. А своє насіння можна з року в рік пересівати. Ось вам покажу зараз цибулю, яку я посадила на насіння, що з неї буде насіння. Дивіться, яка гарна цибулька одна в одну. Я прополола. Це рання морквочка поряд. Ось теж, до речі, ряд, просто я ще не продьорнула редиску до кінця. Це теж рядочок цибульки. Ось я висадила цибулю з минулого року, які були б самі найкращі гарні цибулини, великі. Різних сортів висадила на насіння. Ось уже стрілочка. Це в мене посадка цибулі на чорнушку. Цю чорнушку я буду сіяти або під зиму, або ранньою весною, так само в початок березня місяця. Вона тоді дуже гарно сходить. От. Ось такі сорти різні, і червоні, і жовті. Білу цибулю не сажу, чомусь біла цибуля в мене бувають такі Коричневаті пелюстки, мені вона зовні не подобається, і я її не вирощую, хоча купувала. І вона, до речі, у мене якось так не дуже гарно сходила. Я не один рік пробувала і залишила собі тільки жовті сорти і червоні сорти. У мене прекрасно вони ростуть. І ось будуть стрілочки, такий у мене ряд, буде своя чорнушка, а з чорнушки вже будуть гарні головочки на посадку. І потім, до речі, цибуля гарно зберігається своя, тому я отак експериментую з чорнушкою, з тиканкою своєю. Так заморочливо, тому що навіть переполоти треба ось цю масюту, кожну бур'янинку вибрати навіть не в рукавичках, тому що в рукавичках я так не відчуваю кожну бур'янинку. Але воно того варте. Цибуля, хоч там пишуть гострі, напівгострі, солодкі сорти, але навіть гострі сорти, вони досить приємні і в мене на ґрунті набирають дуже гарно цукор. Тому мені такий спосіб сподобався. І так я цибулю вирощую останні декілька років. Це укропчик, де насіявся сам, де є рядочки. Це, до речі, магазинне насіння ось так не дуже гарно зійшло, бо своє насіння у мене по всьому городу. Чесник і кріп в мене що хотять, <laughs> те роблять, ростуть де хотять. Це для експерименту посадила кавуни, накрила плівочкою. Як тільки зійдуть, проріжу отвори і виправлю рослинки, і так вони будуть далі рости. Деякі кавуни просто прикрила пляшкою пластиковою 5-літровою, щоб трошечки їм було тепліше і щоб вони швидше вилізли з землі. Потім їх приберу і кущики розправлю. Кавуни вирощую не так багато, тому що великого досвіду не маю, але пробую. Нам дуже сподобався жовтий сорт Яносік минулого року. Тому це своє насіння жовтого. Ну, а червоні сорти я посадила деякі гібриди, посадила Crimson Sweet, не пам'ятаю всі. Подивлюсь, як вони себе покажуть. Це в мене капусточка висаджена 3 тижні тому, якщо сьогодні в нас 26 травня. Чим раніше садиться капуста, вона не боїться холоду, тим вона краще. Отже, які гарні кущики. Чим раніше потрібно її розсаджувати. Тут приблизно 40 на 40 між капустою і міжряддя, ну, плюс-мінус, все ж на око, все швиденько, тому я дуже там не заміряю, я вже так звикла, тому що я дивлюсь, багато хто садить дуже мало дає місця і мілкі капустинки. Тому треба не шкодувати місця для капусти. Садила я Агресор, садила <clears throat> Мегатон, це сорти, які себе гарно показують, смачні, гарні голубці, Агресор лежить довше. Моя улюблена білосніжка є, посаджена. <clears throat> Тут брокколі є, трошки цвітної. Серце бика посадила сорт. Це капуста така трикутної форми має бути, такий купол. Ну, подивимося, що з неї виросте, тому що один якийсь рік садила, я так і не побачила толком головок, бо білокрилка її накрила. От, в цьому році розсада гарна, посадила, подивимося, покажу, що з того виросло. Сходять чорнобривчики, базилік посіяла. А ось кабачки якось так туго в мене сходять, але трошечки десь один є, я навіть розрила, подивилася, там є проклюнувшись, але він ще не виліз. Це собі насіялась фацелія. Я її не прибираю, вона мені тут не заважає, приманює бджіл. І це вже добре. Ось в мене волокно, яке буде теж накриватись, будуть стовпчики. І тут буде в мене рости низькорослі помідори. Розмір агроволокна 3,20 на 10 метрів. Ми цей розмір уже давним-давно використовуємо. Агроволокно в мене не перший рік, тому ми так стелимо. Планую, можливо, перейти на менший розмір, там 1,5 метра, але поки що це волокно в гарному стані. На зиму ми обов'язково його знімаємо. Це трошки заморочливо, але воно того варте. Бур'яни є, вони пролазять, але їх можна висмикнути. А, наприклад, коли мене немає тут, коли я поїхала в місто, я спокійна, що воно не заросте за тиждень повністю бур'яном, що й не видно тих помідорів буде. Ось вечірня моя посадка. У нас вчора трошки був дощ, от помідорки гарно тримаються. Різні сорти, сорти підписую. Ось так що Чорний принц, рання любов, багато-багато Ріо Гранде, дуже багато сортів. Всі сорти будуть в альбомі, тому що буде насіння на осінь. Тому переглядайте альбоми, хто цікавиться різними сортами, є можливість придбати і перець, і помідори. Ну, так що ось так. Вкопаються з боку стовпчики. Ну, зазвичай ми раніше це робимо, тут ми не встигли ще, але воно не заважає. І, до речі, по бокам у нас будуть висіти огіркові сітки. Огірки в мене будуть рости на шпалерах, на сітках. Економно місце, плюс дуже зручно збирати. Всім гарного дня! Пішла я ховатися від дощу. Ось такі мої посадки.